Тепла та сонячна осінь. Так описують погоду цього року у Рівному. Попри те, що на календарі листопад, цей тиждень погода залишатиметься без опадів.
Від сьогодні Рівненщина опинилася під впливом обширного антициклону, який поширився на територію України із заходу, і практично весь тиждень наша область буде знаходитись у полі високого тиску, тому погода буде, можна сказати, для цієї пори року просто чудовою. Опадів ми не очікуємо, слабкі вітри і незначні морози вночі.
В деяких регіонах України, зокрема в Харкові, вже випав сніг. Як зазначають метеорологи, на Рівненщині першу порошу потрібно очікувати з середини листопада.
Уже з 15-го орієнтовно листопада може пролітати і мокрий сніг. Але за попередніми прогнозами опади будуть поки що слабкими. Очікуємо. Температура дуже сильно не зміниться, залишиться вночі незначні морози від 0 до 5 градусів нижче нуля. І вдень буде досить таки прохолодно, від 0 до 5, в окремі дні температура не підніматиметься вище 3 градусів тепла.
Рівняни кажуть, нинішня погода їм до вподоби. До зими готові, однак не усі чекають холодів.
Чудова погода, сонечко світить, дуже гарна погода. Холодів так, ну вже скоро зима, в принципі, вже очікуємо, як не як на холоди. Але хочеться, щоб була така погода завжди.
Жду, хочеться вже такого якогось новорічного настрою, можна так сказати. Вже я більш холод люблю, чим тепло.
Ми готові до холодів, ми і дровами запаслись, і все. Так що нас холоди не лякають.
Ще не готові до холодів, але нормально, звикається поступово.
Погода прекрасна, до холодів також готові. Вон якраз купили одягнутися малій.
Погода супер, до холодів готові.
А як готуєтесь до холодів зачастую?
Ну і морально, і вікна теплі, будинок теплий.
До слова, похолодання рівняни відчують вже наступного тижня. Прогнозується посилення вітру та опади. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.